Дивіться, сьогодні прийшла проовоскопувати тут яйця. Видно, що ось це саме-саме перше яйце. Чуєте, ось це пищить курчатко. На цьому яйці квочка сиділа, коли потрібно, от, щоб розсиділась квочка, вона на ньому сиділа, і ось воно саме-саме перше. Дивіться, хочу вам показати, як виглядає неоплод, а також е, те яйце, з якого буде, ну, повинно вилупитись курча. Дивіться. Ось бачите, я просвічую, і воно усе темне таке. Зараз покажу інше. Я вже продивилась. Пишіть курчатко. Дивіться, ось бачите? Світиться як шарик. Як лампочка така. Це означає, що яйце не оплод. Або ще, може, щось з ним сталося. Ось так воно світиться. А коли вже в ньому є, формується курчатко, дивіться, бачите, воно темне таке. Це не буде залежати, яке я візьму яйце. Таке біле. Ось, наприклад, ось тут ось просвітила і видно, що там курча є. Зараз просвічу, бачите? Ось воно все таке трошки може підсвічуватись, але ось таке темне. Ось, дивіться, можна побачити ось такі, як кров'яні, такі як венки. Ось. Ледве-ледве видно. Ось видно такі як венки. Ось це вже формується курчатко. Зараз буду далі садити квочку. Ось це також оплод. Буде курчатко. Ось це, дивіться, бачите, такі темні. Це взагалі видно, що прям дуже добре. Ось тут такі як венки. Ось це ще хочу перевірити. О, все. Буду зараз квочку сюди повертати. Вона зараз їсть. В центр кладу те яйце, де в нас курчатко. Ось так підправляю трошечки, щоб вона випадково не роздавила. І ось так. Ось дивіться, все посадила красуню мою. Да, коця? Коця. Сидить. Зараз підправлю їй. Ось так то яєчко виглядає. Все сидить.